Муніципальний хор «Боян» славного міста Броди продовжує благодійний тур із концертами по громадах. Деталі у сюжеті.
Організатором благодійного концерту на підтримку Збройних сил України є муніципальний хор «Боян» із міста Броди. На концерті цього недільного осіннього дня звучало доволі багато прекрасних пісень, а особлива увага була приділена нашим відважним воїнам. Тому у виконанні боянівців прозвучала патріотична пісня, присвячена героям України, які щодня боронять кордони нашої країни. Так само у їх виконанні прозвучала патріотична пісня «Горнусь до тебе, Україно», яка кожному присутньому припала до душі. Також цього дня жителі села мали можливість милуватися українськими народними піснями, які передають історію і традиції рідного краю.
Борітеся, поборемо, бо у єдності наша сила. Закликаємо усіх небайдужих долучатися своїми добрими справами для швидкої перемоги у цій жорстокій битві за мир та спокій на рідній землі.
Пішли до бою темненької ночі, і в небі місяць не сіяв, гармати били, а ми наступали, один одному впадав. Гармати били, а ми наступали, один одному впадав.
Далі із вуст талановитих учасників хору та його соліста прозвучала стрілецька пісня «Ой там при долині». Також глядачі мали змогу почути патріотичну партизанську пісню «Йшли селом партизани».
Бо їм сумно за всю Україну, та за спалені хати зрубали сад, за ту пісню, що чути коли солов'їну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад то не воля, та ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю, України своєї ми вірні сини.
Марш «Україна» став черговим для всіх, хто прибув цього дня до храму. Він звучить як заклик до боротьби проти російського агресора, адже ця тема є актуальною і сьогодні.
Зворушила також присутніх віршована молитва про мужніх патріотів України «Побудь, мій Боже, отут зі мною». Бажаємо всім воїнам у хвилини тривог звертатися у спільній молитві до Господа. Щиро вдячні учасникам муніципального хору «Боян» за прекрасне виконання, за те, що невтомно працюєте задля кращих результатів. Також зі словами вдячності до учасників хору звернувся настоятель храму Вознесіння Господнього.
І в такому місці, в якому зібрано багато видів мистецтв, ви сьогодні, як ті дзвіночки-калиночки, прийшли і добавили, і прикрасили. Релігійно-національно-патріотичне виховання взагалі це якби аксіома для нас усіх, а особливо в сьогоднішній час. І ваші патріотично-молитовні пісні, ваші твори, немовби нас усіх підняли. Бо ще Бертольд Брехт писав: «Усі види мистецтва служать найвищому – жити на землі, найвищому мистецтву – жити на землі». Отже, я сьогодні складаю вам велику подяку, найперше вашому регенту, диригенту, пану Ярославу, Вам усім, учасники, бо справді нас також хор гарно співає, але нам було дуже цікаво і дуже приємно вас почути і побачити ось так тут в нас на амвоні.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".